Йоу! Привіт, привіт!
Это 5 мая, и мы с радостью вам сообщаем, что... О, кстати, как символично, 05.05, ведь 5 мая это тоже пятый месяц. Я в такие дни, между прочим, загадываю желание. Советую и вам. А уже, кстати, между прочим, одно желание сбывается, потому что мы с вами, это Старт-Up Show с Саней Лавикой. Дальше у нас украинский стартап по поиску нянек для домашних любимчиков.
А чи знає гурт Real O, що таке нотифікація?
Давайте вопрос сложнее.
Чехол, превращающий смартфон в цифровой фотоаппарат.
І я пропоную вже починати Старт-Ап Шоу на М1.
Приятно, как всегда, говорить с умными людьми. Сегодня мы с нашими украинскими звездами выясняем, что такое нотификация.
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 Ну, это типа что-то за...
Ну, это какое-то такое слово, которое...
Это, конечно же, повторение.
Записывать, какие-то себе пометки ставить.
Девочки, мы же знаем ответ.
Что-то с нотами связано.
Новая нота, восьмая.
И с фальсификацией.
Кодировка сольфеджио.
Ее еще называют в Татарстане.
Фальсификация нотного стана.
Нет, конечно, но возможно.
Давайте вопрос сложнее.
А теперь совершенно серьезно. Нотификация – это сообщение, уведомление, извещение, в конце концов, в операционной системе или же браузере.
А можна ще раз на біс?
Нет!
Ха-ха, тоді переходимо до стартапів, а саме які розроблені в Україні. Отже, нещодавно був запущений Petriek. Це особлива платформа, яка дозволяє знайти няньку для свого пухнастого четверолапого друга, поки ви там у відпустці або ж на канікулах.
В общем, это такая себе платформа, которая действительно временно может помочь тебе найти человека, который с радостью проведет время с твоим домашним любимцем. Мало того, на этой платформе...
Ха, з радістю, за гроші!
Ну, слушай, в любом случае, вы самостоятельно можете выбрать няньку для своего питомца. Вы можете зайти на профайл этого человека, посмотреть его фотографии, в конце концов, понять, что ничему дурному и плохому вашего любимчика он не научит.
Ну, справа в тому, що там є система, яка дозволяє якраз перевіряти людину. Там є мобільні телефони, можна зателефонувати, ще поспілкуватися із тими людьми, які вже віддавали свого цуцика або ж котика цій людині, і дізнатися всі подробиці тільки після реєстрації, наскільки пам'ятаю.
Да, но, между прочим, еще очень круто, что в этом приложении каждый человек сможет обязательно оставить несколько приятных и ласковых слов после. А значит, уже на 100% сделать такое некое досье на каждого из прилагаемых cat или dog-ситтеров.
Так, ну а просто зараз я пропоную вийти на вулиці Києва і дізнатися, чи цікавий такий додаток, така платформа і такі няньки, а взагалі українці.
Доброго дня, це телеканал М1. Скажіть, будь ласка, щодо котиків і собачок. На максимальний строк, який можна залишити песика або ж кішку вдома наодинці?
Ну, якщо він нагодований, вигуляний, то він може залишатися 4, 5, 6 годин один нормально.
Дивлячись, який песик.
Кота можно на 2 дня, но он потом начинает кричать очень сильно.
Ви б залишили його незнайомим людям у стартап, якщо б за ними доглядали і за це б заплатили гроші?
Незнайомим людям і не залишив.
Я б не дуже сильно довіряла якимось бюро.
Я думаю, я би такого не робив.
Нет. Да, звичайно, залишила б.
Мабуть, залишила би, тому що іншого виходу немає.
Одного разу її віддали до готелю на один тиждень, і вона потім десь 6 місяців приходила в себе.
Як перевірити, що людина гідна вашого песика?
Вистачає буквально декілька хвилин спілкування з людиною, щоб зрозуміти, як вона ставиться до тварини.
Я не знаю, треба, мабуть, якийсь сертифікат підтвердження, те, що він здоровий, те, що він врівноважений.
Скільки треба грошей для того, щоб ти залишився з незнайомими людьми?
Ну, гривень 100 в день.
Гривень 200.
Можна 200 гривень.
200 гривень в день.
Хоча б 300 гривень в день.
Десь гривень, напевно, 300.
Десь від 150 до 300 гривень на добу.
В результаті ми маємо те, що дійсно це дуже цікавий проект, який я особисто хотів запустити. А що робити? Не встиг. В будь-якому разі бажаємо успіхів цьому проекту і будемо запрошувати їх обов'язково у студію коли-небудь, коли вони будуть вже такими у статусі суперзірок. А поки що найкрутіші хай-тек новинки, про які завтра говоритиме весь світ, ти знатимеш вже сьогодні. Рубрика «Техночарт» продовжує стартап-шоу з Nescafe 3 в одному на М1.
И уже совсем скоро вы услышите о таких чудесных вещах, как самолете на солнечных батареях.
Фоточохол для вашого смартфона.
А еще дронов, управляемой силой мысли.
Лише 25 хвилин. І ми знову у студії М1. Швидко, вмикайтеся.